Вітаємо сьогодні вас, Степан Степанович, на святі Полуниці. Зараз знаходимося з вами в Почаєві. Розкажіть, будь ласка, про інвестиції від Данону і, власне, який вони потенціал дають для нашої області.
Ну, по-перше, з самого початку це є спільний проект. І ідея створення Лосятинського молочного кооперативу – це якраз була ідея, яка об'єднала і представників обласної ради, адміністрації і приватні інвестиції. Навіть в пропорційному відношенні, звичайно, ці речі не співвідносні, бо інвестиція з боку приватного бізнесу, зокрема Данону, було приблизно десять мільйонів гривень. Але тим не менше, до цього питання долучилася і Кременецька районна рада, яка виділила на формування кооперативу п'ятдесят тисяч гривень, і Тернопільська обласна рада, яка виділила і передбачила двісті вісімдесят тисяч гривень. І це десь є свідченням того, що є можливими успішні спільні проекти між органами державної влади і приватними інвестиціями. Я думаю, що подібні практики треба впроваджувати. Зрештою, тільки що ми спілкувалися з представниками агрохолдингу «Мрія», вони також розглядають можливість створення кооперативів на тих землях, котрі вони обслуговують, і де є їхні пайовики. Найважливіше в кооперативах – це можливість створення додаткових робочих місць. Оце наша стратегія. Кожен, хто працює в цьому напрямку і створює робочі місця, наші союзники, і ми кожному будемо допомагати. Більше того, даний приклад показав, що будучи тут є п'ятдесят два гектари землі під полуниці, і одночасно тут працює сезонно п'ятдесят вісім людей, котрі заробляють гроші, котрі платять податки і котрі не сидять на шиї держави.
Що можете сказати, як обласна рада ще планує допомагати чи залучати інвесторів для того, аби відкривати такі кооперативи?
По-перше, ми чітко демонструємо позицію для з боку органів державної влади і в тому числі місцевого самоврядування, обласної ради про повне сприяння розвитку кооперативного руху на Тернопіль, Тернопільській області. Я думаю, ми в ближчому часі внесемо пропозицію щодо програми реалізації і формування кооперативного руху, відновлення кооперативного руху на території Тернопільської області, з тим, що подібні практики поширювати. Але найважливіше це те, коли влада не буде заважати. Якщо влада не буде заважати, я думаю, що успіх буде достатньо високий і результати будуть найкращі.
Чи може бути розвиток малого та середнього бізнесу, не враховуючи інвестиції чи переправку?
Може, може бути цілком. От на прикладі от, даної ініціативи створення молочного кооперативу. Ми маємо досвід, що можна почати з малого і зробити те, що зараз є. Почалося з трьох гектарів, сьогодні маємо вже тут п'ятдесят два гектари. Це вже серйозний здобуток, і я думаю, що ці результати можна примножувати. Єдина у нас позиція як органів державної влади, коли ставимо питання про те, що бере хтось, аграрій бере землю, він має створювати переробку. Нас цікавить переробна промисловість. Якщо ми не повинні експортувати тільки Суницю і полуницю. Ми маємо експортувати кінцевий товар, продукт, який буде вже товаром, який, який хоче купити споживач.
Продукт.
Оце наша стратегія. І тому, якщо ми продаємо полуницю в такому вигляді, якому вона є, як ми сьогодні їмо, то це є товар. Але коли ми говоримо про джеми, повідла і так далі, то ми маємо говорити про те, де воно має перероблятися. А воно має перероблятися все в Тернопільській області. І про це ми вже говорили сьогодні з керівництвом районної ради. Ми плануємо в сусідньому селі відкрити виробництво по переробці полуниці.
Ну що ж, сподіваємось, що так і буде. Бажаємо успіху в цьому.
Дякую.
Дякуємо.